Привіт, давайте напишемо першу програму. Щоб написати першу програму, нам треба створити проект. Для цього заходимо в файл, создать проект. Java, приложение Java, далі. Дальше. Тут ім'я проекту. От галочка создать главный класс. Хай буде. Е, називаємо проект. Ну, у нас програма перша. Давайте так. Перша. Так, готово. Так, дивимося, у нас тут є вкладка і навігатор, тут і файли, проект, нас проекти цікавить. Якщо нема, заходимо. Ну, в принципі, у нас відкривається вже. А, ну нам і не треба, у нас вже те, що треба, відкрилось. Це закрити. Так, у нас відкрилось. От, от main, метод main ми тут будемо писати. Створимо, давайте строку і виведемо її на, в консоль. Ось тут буде вона з'являтися. Так, давайте створимо строку. Щоб створити строку, так, для початку перейти на англійську мову треба. String. Пишемо тип, ім'я строки і надаємо значення. Надаємо значення, створюємо змінну. S T R у нас якби змінна величина типу string. І ми, це змінна величина, це резервується пам'ять в комп'ютері. <clears throat> І для інформації, для такої інформації, яку ми зараз надамо. От. Знак рівняння, це він тут означає привласнення, надання значення. Тобто S T R, ми S T R надаємо значення в таких лапках подвійних. Пишемо, переходимо на українську, пишемо "Слава Україні". Україні. Давайте ще одну таку створимо і назвемо, і напишемо "Героям слава". Слава Україні.
String. Та що таке? String S T R два. Надаємо значення. Е, а. Героям слава. І в кінці крапка з комою. А тепер це треба вивести. Щоб нам вивести на консоль, пишемо system крапка out крапка println просто S T R. Так, давайте це копіюємо. контрол C. Я зараз розкажу, що це. Тобто ми якби створюємо дві змінні величини S T R один, S T R два типу string, строковий. Тобто це буде дві строки. І ми заносимо значення в ці змінні. Тобто оце S T R, це <clears throat> от я щось начудив, змінити. От є такий значок. Оп, S T R. Так. <clears throat> Це у нас якби буде S T R у нас в пам'ять в комп'ютері резервується, і ми туди заносимо дані. Ось оці дані. А в оцю іншу пам'ять ми заносимо героям слава. Змінну. Отакого типу в обох випадках. Є інші типи даних, це тип даних, string, строковий. Є і, і числа, там інші. Це буде пізніше. І за допомогою цього виразу ми запи-, виводимо S T R і S T R два на консоль. Зараз побачите, выполнить і запустить проект нажимаємо. Чекаємо. Так, це не те. О, слава Україні, героям слава.
В принципі, ми створили файл, створити проект, створили проект. От, записали в даному випадку в оцьому main переводиться як головний з англійської, і ми сюди записали такий код, який виконався, і у нас от результат цієї програми. Ну, хочеться, щоб були така форма, кнопки, там, що там ми нажимаємо, кнопка "Слава Україні", на ній написано, а потім з'являється "Героям слава" після того, як ми кнопку нажмемо. Це в наступному відео я покажу.